Отже, у нас на огляді ось такий інструмент. Мініатюрна ланцюгова акумуляторна пила. Давайте подивимось, що всередині. І працює. Спробуємо. Відкриваємо цю малютку. Тут у нас всередині інструкція, гарантійка, опис, сама пила, пакетик. Це у нас ключ, олія для змащування ланцу, відкрутка, блок живлення для оцього акумулятора. Ну і тут акумулятор має якийсь певний заряд. Вставляємо ось так от його. Все, пилка готова до роботи. Тут є запобіжні кнопки, оце ось блокування, не натискається, отак от розблокувати. І вона вже працює, тут ліхтарик світить. Перед початком роботи треба змастити ланц, але треба тут відрізати кінчик. Отак от. І змащуємо ось так от потрошку ланц. Так, трошки прокручуємо. Я бачив, як наливають масло ось так от, і ось так от прямо змащують. Ну, це теж варіант. Ну, але ми використаємо те масло, що в комплекті йшло. Звичайно, при роботі потрібно зберігати техніку безпеки і обов'язково використовувати окуляри. І, можливо, знадобиться ще захисна каска. Ну, а захисні навушники за смаком, вона не дуже шумна. Давайте спробуємо відрізати ось такий брус. Супер! Є ось така у нас гілка. Спробуємо її порізати на патики, щоб можна було в пічку класти. Гризе, що дурна. А тут ми спробуємо порізати, бачите, більше діаметру.
Ну, перегризла. Он звідти вітром упала гілка, і ось вона, спробуємо її подолати. До речі, пилка має ремінець ось такий зручний, і можна лізти на дерево, вона дуже легка, з собою можна брати і підрізати садочок. Скільки ж вона важить? У спорядженому стані вона важить кілограм, десь близько кілограма. Легка. 3 хвилинки і купка дров для однієї пічки на одну добу напилена. Цікаво, а чи впорається вона з таким патиком? Не колиться напряму колуном. Давайте спробуємо. Мабуть, акумулятор сів. Знімаємо акумулятор і ставимо його на зарядку в розетку. Вставляємо, горить червоний індикатор, чекаємо, поки він буде зеленим.
Минуло приблизно 3 години, і акумулятор вже заряджено, горить зелений світлодіод.
Так, тут далі продовжуємо. Ну, як бачите, середина лишилась там якась, те, що шина не достає. Ну і тепер отак от. О, 22 сантиметри. Ця малютка подолала, перегризла, але не для таких діаметрів цей інструмент розрахований. Ось такі потики до 20 сантиметрів можна. Ну, але це інструмент для обрізки, гілкоріз. Коли всі роботи скінчили, ми блокуємо пилу, від'єднуємо акумулятор і необхідно взяти ключ на 10, відкрутити оцей кожух захисний, все почистити від тирси і потім зібрати. І не забувайте періодично мастити ланц. Ну, я ще буду працювати, ще буде обрізка саду, тому працюємо далі. Підрізав 5 яблуньок, ці крупні гілки, а ще ось таких купа гілок. А яблуньки приблизно висотою 6 метрів підрізав, щоб було не вище 3 метрів.
Скінчився робочий день, вже поночі. Ось таку купу дров, це фактично три тачки, напиляв на одному заряді. Найбільший діаметр це 12 мм. Ось тут є 11. Така солідна купа на одному заряді. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Па-па!